Привіт-привіт! Сьогодні е, жовтень, і я йду в школу. Правда, в школу Нової пошти. А як завжди мріяла в дитинстві з філіжаночкою кави, ноутбуком і стильненька. Сьогодні розпочинається місяць мого навчання в цій школі. Е, Це тематика бізнесу. Я хочу знімати влог, тому подивимось, як вийде.
Привіт-привіт, прекрасні люди! Моє ім'я Аніка Куліковська, і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Якщо ми з вами ще не знайомі, пару слів про мене. Я експертка-практик з продажів, підприємець, маю свій проєкт, який займається відділами продажів для різних бізнесів, навчаю продажам, консультант Дія Бізнес, а також спікер для різних крутих конференцій. Сьогодні я хочу поділитися з вами крутим досвідом навчання в школі бізнесу Нової пошти. Чому взагалі про це говорю? Тому що вважаю концепцію Long Life Learning, здається, якось так, тобто навчання впродовж всього життя дійсно крутезним способом постійно розвиватися і зростати в доході, особливо для всіх експертів та підприємців. Я в перший день писала своєму чоловікові, що обожнюю дві речі в своєму житті – навчатися і бути підприємцем. Що важливо, я рідко очікую від навчання перевороту свого мислення або сто відсотків нової інформації. Я розумію, що систематизація моїх знань, структуризація моїх знань, енергія цього навчання, перевірка своєї адекватності на ринку. І, можливо, можливо, декілька нових думок – це вже крутий результат на будь-якому навчанні. До речі, обов'язково напишіть, а як ви ставитеся до навчання в своєму житті, чому навчаєтесь, як часто навчаєтеся і взагалі наскільки очікуєте перевороту своєї свідомості на черговому навчанні. В моєму інстаграмі було дуже багато питань, а як же проходило це навчання, і взагалі дуже дивно, Нова пошта, школа бізнесу, е, будь ласка, будь ласка, поясни. І так, розповідаю. Насправді це чудовий приклад стратегічного бачення масштабного бізнесу, який вже насправді взрощує цільову аудиторію для своїх майбутніх років розвитку. Нова пошта надає чудову можливість малим, малим підприємствам, ті, хто продають і товари, і послуги, і консалт, і виробництва, тобто зовсім різним нішам навчатися базовим темам. А саме маркетинг, бізнес-процеси, найм людей і керування людьми, фінанси, виробництво, логістика, продажі, звичайно. Тобто, перше, що хочу сказати про це навчання, я проходила курс «Ефективність бізнесу», і ми місяць розбирали наш бізнес, наче на органи в організмі. Тобто поділили це все по категоріях, і кожен модуль, а їх було сім окремих модулів, відповідав за свою тематику. Як і де проходило. Паралельно з нами навчалися ще дві групи по Києву в різних місцях, але я обрала В Д Н Г, Чисто тому, що там є доступ до природи, і в перервах можна прогулятися лісом, подихати і змінити картинку. Ми навчалися рівно місяць, тобто чотири тижні по два дні в тиждень, зранку до вечора. І насправді в перший день, коли я збиралася, це прям було відчуття, наче я йду в університет або в школу.
Я зараз збираюся і почуваю себе реально студенткою, яка перший день йде в університет, очікує нові знайомства, коротше. Я так це любила, коротше, новий колектив, нові знання. Оце я буду сидіти, я собі уявляю, що це парти, що це люди, дорослі, але вони сидять як в школі, щось записують, коротше, якісь задачки роблять. Зовсім нема очікувань відносно а, якості знань. Я, коротше, чомусь впевнена, що буде все муа, просто огонь. Але в мене є великі очікування відносно мого е, стану а, і мого настрою в процесі навчання. Мені здається, там буде багато натхнення і таких класних ем, процесів. Коротше, так.
Тобто на дев'яту ранку ти маєш там бути, до шостої вечора ти займаєшся. В тебе є кофі-брейки і перерва, але в цілому ти два дні в тиждень постійно на навчанні. Це було дуже тяжко, тому що, по суті, таким чином ми, по-перше, як підприємці, витягували себе з процесу рутини роботи, тобто на п'ятницю і суботу. А по-друге, як звичайні люди, ми витягували себе з реального життя, тому що залишався один нещасний вихідний, але, забігаючи наперед, скажу, що воно того вартувало. Якщо у вас виникло питання, де знайти цю школу бізнесу, просто вбивайте «Нова пошта Education» або пишіть мені в інстаграмчик, я все вам надішлю, покажу, поділюся, тому що справді можу рекомендувати цей досвід. І він завершувався, що дуже цікаво, останнім восьмим модулем – це захистом бустер-плану, де кожен підприємець підсвічує свою місію і велику амбітну ціль, де будує план на три роки, розписує вектори розвитку і, звичайно, впроваджує всі нові знання, які дізналися за минулі сім модулів. Обов'язково поділюся з вами, як мені вдалося презентувати свій бустер-план. Звичайно, у цьому ролику першочергово буду ділитися з вами інсайтами. І я розділила їх на інсайти мене як людини, інсайти мене як підприємця, що дуже важливо, і загальні інсайти, які просто винесли мене в якусь стратосферу зміни мислення. Як людина я була здивована тим, наскільки відчувала таку тривожність і відповідальність в перший день перед тим, як потрапити в новий колектив, колектив серйозних дядь і тьоть з серйозними бізнесами. Для мене було дуже важливим потрапити в ком'юніті не діджитального бізнесу, тобто світу соцмереж, а реального підприємництва. І тут я зрозуміла, що насправді кожен підприємець, по-перше, це багато рук і багато ног, Многорукий Шива і все прочє. Але питання в тому, що ми дуже багато всього робимо, ми дуже активні і насправді кожен з нас має приблизно однакові болі і проблеми, не дивлячись на те, на те, що у якогось бізнесу більше оборот, у іншого бізнесу більше маржинальність, хтось надає послуги, як я, а хтось роб-, виробляє якийсь конкретний товар. Роль підприємця, вона несе за собою певні обов'язки, переживання, челенджі, які виявилися дуже схожими між усіма учасниками нашої групи. Що допомогло мені знизити цю тривожність? Як спікер я дуже часто думаю важливу думку, що для того, щоб не концентруватися на тому, що про мене подумають, чи сподобаюсь я, чи не сподобаюсь, чи буду я здаватися молодою, неосвіченою або навпаки дуже активною, я маю змінити свій фокус з себе на людей. Тобто мені допомогла думка про те, а що я можу дати цій групі, що я можу привнести такого, що буде дійсно цінно цим людям. І це виявилося відкритість, комунікабельність, позитив, якась активність, яка дозволяла людям розслабитися, комунікувати зі мною і самостійно проявляти свої найкращі риси характеру. Також як людина я відслідкувала цікаву динаміку. Це его, яке прокидається в той момент, коли ти розумієш, що насправді ти не лох. І насправді ти вже багато чого знаєш і розумієш. Наприклад, коли термін лавмарк для мене це важлива частина роботи вже десь п'ять років, а хтось з підприємців вперше це чує. Що хочу сказати, на кожному навчанні в певні зони ви будете точно розумніші за інших. Але це его, таке людське наше, да, таке достягаторство і таке порівняння себе з іншими має бути приспане. Я не кажу його вбити, тому що я не знаю, як його вбити, але приспати його точно варто. Чому? Тому що насправді розумнічки, ташнотики, головастики не завжди заробляють більше грошей. І якщо я згадую свою кінцеву ціль, це класні результати бізнесу, це великі гроші, великі прибутки, це довгострокова співпраця з моєю командою, партнерами і сталий розвиток, то моє его має заткнутися і має вчитися як у лекторів, так і у людей. Тому що насправді розуміння якихось інструментів взагалі не означає, що я використовую це найкращим чином для себе. І ще одразу скажу інсайт, що знаю, але не роблю, дорівнює не знаю. Один інсайтів народився на модулі фінанси, де ми розбирали базові звіти бізнесу, а саме пі ен ел, кешфлоу і баланс. Я за освітою бухгалтер. Я ці всі літачки, баланси, баланс має зійтися, що таке чистий прибуток, що таке статутний капітал, вчила в університеті. Але як мені це допомагає вести бізнес зараз? Ніяк.
В коментарях, будь ласка, пишіть, хто такий самий головастик, як і я. Давайте потиснемо один одному ручки і домовимось про те, що ми будемо пам'ятати, що знання – це лише частина шляху до успіху і класних прибутків.
Модуль фінанси закінчено. Гарна новина в тому, що м, диплом бухгалтера не проходить повз. Ну, тобто, реально розуміння фінансових моделей, підрахунків. А, трошки випадає іноді з фокусу, але особисто я відношуся до тих підприємців, які дружать з цифрами.
Тепер, що стосується мене в ролі підприємця. Я зрозуміла, що знаходжуся в дуже затребуваній ніші і ще дуже багато років в мене не знизиться попит, а він може тільки зростати. Чому? Тому що на першому модулі ми ділилися, в кого деякі проблеми і задачі для вирішення. Будуть гарні новини для всіх, хто в ніші маркетингу, в ніші продажів, в ніші просування. Це велика, велика проблема для всіх підприємців. Немає розуміння і немає досвіду якісного побудови стратегічного маркетингу, діджитал-маркетингу, побудови відділу продажу, роботи з продажниками і тим паче продавати самостійно. До речі, цей YouTube канал має таку місію, дуже важливо, просувати ці ідеї, давати конкретні інструменти, ділитися інсайтами для того, щоб через десять-двадцять років для більшості малого бізнесу це все були зрозумілі стратегії розвитку.
Так, йду на другий день, і що важливо в таких потужних навчаннях, що одразу хочеться <laughs> все змінити. А у мене одразу враження, що я все робила неправильно весь цей час. Це гарно, бо це сто відсотків дає потужний буст, але погано, що від об'єму розумінь, що ти хочеш переробити і покращити, може бути ступор, бо це величезний слон, якого точно треба зрозуміти, з якого боку почати їсти.
Що я підмітила, про що вже казала, що діджитал-світ і підприємницький світ дійсно, дійсно відрізняється один від одного. І тут також, якщо є експерти в діджитал-світі, які працюють з підприємцями, інсайт для вас. Підіть на якусь конференцію або навчання, де ви зустрінете реальних підприємців, не ті, що працюють тільки з онлайном, а ті, що мають різні процеси під собою. Ті, що є в своєму бізнесі і власниками, і сі і о, і експертами, і пакувальниками, і прибиральницями, і маркетологами, І зрозумійте їх болі. Спробуйте поставити себе на місце людини, яка не створює контент в онлайні, наприклад, монтує відео, а створює, наприклад, картини за номерами. Це фізичний ось такий продукт, да, який потім продається. Це дуже глибинні інсайти і дуже глибинні такі проблеми, як масштабувати такий бізнес. Насправді не скажу, що він складніший за діджитал, ні в якому разі, але він має певні відмінності. Я вирішила, що я хочу бути в справжньому бізнесі, в справжньому підприємництві і розглядати діджитал світ дійсно як один з інструментів розвитку і масштабування себе, своєї експертності і свого бізнесу. І ще один маленький інсайт як підприємця – це той факт, що виявляється сайт, інстаграм-сторінка, наші хайлайтси, наші дописи, візитка, якою я, яку я можу надати вам, це насправді лише точка контакту. Вона не просуває ні бізнес, ні експерта. І я сподіваюся, що ця думка насправді когось зараз трошки заземлить, тому що ми часто робимо великі зусилля, вкладаємо дуже великі гроші в розробку сайту, в класне пакування інстаграму, а насправді це не приводить нових клієнтів. Це якраз таки про систематизацію знань, наче це очевидна інформація, але ще раз почути ці думки і зафіксувати це як досвід, що мій сайт не є способом просування. Мій сайт – це просто візитка і точка контакту, на який я маю гнати трафік, показувати його людям для того, щоб він працював на мене. Та ж сама історія з Інстаграмом. А тепер п'ять головних інсайтів, які я піймала в процесі навчання. Перший інсайт стосується багатозадачності і монозадачності. Насправді мене дуже здивувало на практиці побачити, наскільки багатозадачність заважає нам швидко закривати ті самі задачі. В моїй голові здається, що якщо я буду тільки робити презентацію або тільки будувати комерційну пропозицію цьому клієнту, або тільки робити ролик на YouTube, я буду втрачати час, і я паралельно з цим можу <laughs> варити борщ, ще дивитися якісь навчальні ролики, ще відповідати своїй команді і таке інше. Насправді це все робить нам великий розфокус, і мозку потрібно мінімум сім хвилин, щоб сконцентруватися на конкретній задачі. Це означає послідовне виконання задач, вимкнення всіх відвлікаючих факторів. Можливо, це для когось буде ем, інсайт, інсайт, Аніка, спасибо, конечно. Але коли ви потестуєте це на своє, на своїй практиці, ви побачите, що задачі закриваються з більшою результативністю і швидше. Нам це показали на практиці. Не буду розкривати всі карти, щоб для майбутніх поколінь, хто піде на навчання, не було вже спойлерів. Але скажу одне, що точно багатозадачність і оці швидкості, і оцей Ес де ве ге, тривожність, оце все, що нам нав'язує сучасний світ, отнюдь не допомагає нам швидше розвиватися і досягати своїх цілей. Тому сідаємо, якщо читаємо книжку, читаємо книжку. Якщо налаштовуємо трафік, налаштовуємо трафік. Якщо відповідаємо клієнтам, суто відповідаємо клієнтам. І тільки потім переходимо до наступної задачі. Другий інсайт стосувався команди і рівня еволюції моєї команди. Скоріше за все, ви точно бачили а, піраміду Маслоу, де все починається з базових потреб, безпеки, і далі ми повземо до якоїсь місії і духовності. Приблизно та ж історія, трошки модифікована ця піраміда Маслоу, але його ж робота говорить нам про те, що в бізнесі і в команді є такі ж рівні, тобто на робочих процесах є такі ж рівні еволюції. Перший рівень – це життєздатність нашого бізнесу. Тоді, коли в нас нестабільні прибутки, нестабільна лідогенерація, нестабільна команда, тобто ми ще в зоні небезпеки і нам потрібно просто забезпечити цей базовий рівень. Це дуже крутий період, після якого наступає період, який фокусує нас на стосунках і розумінні, а хто ми взагалі в соціумі. Піймала великий інсайт, коли зрозуміла, що мій бізнес знаходиться саме на цьому етапі. Це не означає, що твій бізнес, твоя команда може не робити результатів, не робити погані результати, бути ефективним, не приносити прибутку, зовсім ні. Але фокус твоєї діяльності на бізнес-процесах, на гарних відгуках, на побудові стосунків в команді всередині і з клієнтами, таке інше. Для мене було дуже цікавим зрозуміти, що наступний етап взросління команди і бізнесу – це ефективність. Це тоді, коли ми зрозуміли, що ми булочки, ми клієнтоорієнтовані, в нас неймовірні відгуки. І тут ми можемо сказати, що в нас стоїть галочка. Наступне, куди зростати, куди розвиватися, куди брати фокус? Саме на ефективність. Тобто вже не так важливо, як ми це зробимо, як мило, як прекрасно, як лояльно, що важливо, скільки результатів ми зробимо, наскільки швидко ми це зробимо. І саме після навчання це один з основних фокусів, які я взяла на себе, це перебудова бізнес-процесів і розширення команди задля того, щоб закріпитися на цьому третьому рівні ефективності, щоб кожен-кожен мікропроцес і кожен-кожен проєкт був реалізований з максимальною ефективністю. Тут питання до вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви вважаєте, на якому етапі ви знаходитеся, можливо, на наступному після ефективності, бо після ефективності наступає четвертий етап еволюції. Це тоді, коли ми взагалі досліджуємо цей світ, дивимось дуже широко направо, наліво, приміряємо різні ролі, різні концепції, різні бізнес-моделі, щоб вийти на новий рівень вже духовного, такого більш соціально корисного розвитку. Поділіться, будь ласка, чи знайшли ви себе в тих рівнях, які я підсвітила для себе. Не буду е, інші рівні розглядати, тому що тут я особисто ще зростаю до цього процесу.
Але точно мені подобається на новому етапі фокусу на ефективності. Третій інсайт – це те, що я буду твар'ю, якщо не реалізую свою велику амбітну ціль. Моя велика амбітна ціль звучить наступним чином. Я хочу побудувати культуру свідомих та турботливих продажів в Україні, де кожен малий бізнес розуміє, як будувати такі продажі, де кожен експерт, який продає себе, не боїться цього робити, робить це впевнено і з кайфом. Мені вдається кожен день робити це для себе, для своєї команди, і я розумію, наскільки зміниться наш ринок, наскільки зміниться наша економіка, якщо максимальна кількість малого бізнесу буде розуміти ці підходи і концепції. Як я це зрозуміла? Завдяки відгуку моїм прекрасним однокашникам, як це назвати, да, однокласникам, тобто людям, підприємцям, які підсвічували, наскільки важливо і цінно, і наскільки не закрита ця біль на ринку. Тому дякую вам, прекрасні люди, які зі мною навчалися, які, з якими ми прийшли, пройшли цей шлях.
Відмічали сьогодні підприємці, в якому з напрямків в них більше всього проблем і плюсів. Так ось, маркетинг і продажі – це максимальна кількість мінусів. А сервіс і реагування, і команда прям це потужно.
І це все, звичайно, такі масштабні, прекрасні матерії, але наступний інсайт витікає з минулих трьох. І тут чому я цим насправді ділюся? Тому що я знаю, що мене будуть слухати експерти, мене будуть слухати малі підприємці, які також створюють цінність на ринку. Важливо поділитися цим мисленням, і якщо мені вдасться надихнути і вас на ці погляди, які я для себе сформувала завдяки цьому навчанню, я розумію, що цінності на ринку стане більше. Четвертий інсайт звучить наступним чином: стати підрядником, який візьме на себе відповідальність за результат. Насправді за результат можуть нести відповідальність мінімальний відсоток людей. Приблизно п'ять відсотків взагалі з усіх людей, які працюють, щось роблять, щось створюють, можуть бути сфокусовані на результаті. Але насправді в кінці кінців екологічно рухатися до будь-яких результатів, нових масштабів, нових заробітків, нових змін – це дуже важливо, але просто рухатися і не зробити цей результат, не взяти повну відповідальність і проактивність за цей результат, вбиває наш головний сенс. Це дуже таке серйозне і складне питання, тому давайте тут поміркуємо. А яким чином, тобто як може проявлятися в реальному житті підрядник, який бере відповідальність за результат своєї роботи? Я попрошу написати як з боку підприємців, так і з боку експертів, які виконують ці роботи. І я думаю, це буде дуже корисно для всіх, хто будуть потім читати ці коментарі, тому що ми побачимо оцей корінь успіху, як ми його бачимо. І останній інсайт. На фоні нього я розповім вам, як пройшов захист бустер-плану, тому що інсайт звучить наступним чином. Якщо ваша інтуїція вам говорить щось, Треба прислухатися до неї і зробити те, що вона вам говорить. Розповідаю.
Так, ну а сьогодні вже останній день навчання, точніше екзамен навіть. Останній день був вчора. І я, як інь-янь, в перший день була вся в білесенькому, а сьогодні в чорному. Буду захищати свій бустер-план. І навіть в душі в мене приходили думки, які, ну, які історії розповісти, чим підкріпити свою велику амбітну ціль. І це так прикольно, що я в це так вірю, що я думаю, господі, та я ж тупо найкраща. Але питання в тому, що а, я дуже вірю в свої цілі, але дуже поважаю своїх однокашників. А, вони реально дуже всі круті, і я розумію, що я буду радіти за кожного і кожного, хто займе призові місця, і буду підтримувати дуже кожного учасника, бо ми так, кожен, для кого це дійсно важливо, отримав те, що заслуговує. Бо я впевнена, що всі бустер-плани, вони будуть дуже амбітні, цінні для ринку України. Тому подивимось, розкажу вам скоро.
Маленький розльот оцінок, дуже всі близенько йшли, тому не сприймайте це як якась історія, там, що хтось програв, хтось виграв. Насправді дуже сильні, потужні бустери були сьогодні. І е, ми кайфанули як судді від того, які були бізнеси різноманітні, цікаві і класні. Третє місце Аніка Куліковська.
Бустер-план я захистила дуже вдало. Зайняла третє місце і цьому дуже пишаюся. І дуже радію за дівчат, за підприємиць, які зайняли перше і друге місце. Це була фітнес-студія і івент-кафе. Дівчата, я вас дуже вітаю. Так ось, як оцінювали бустер-план журі? Це були певні критерії по амбітності великої амбітної цілі, тобто наскільки взагалі вона амбітна, реалістичності і при цьому амбітності, да, цьому балансу цілі на три роки, чіткого розуміння, як досягати цієї цілі на три роки, енергії підприємця, наскільки він проживає всі свої цілі і розуміє, да, як він рухається. І, звичайно, привабливості вашого бізнесу до потенційних інвесторів для того, щоб вас масштабувати. Я розумію, що по всім цим критеріям мій виступ і мої цілі були окей. Велику амбітну ціль я вам вже називала, це побудова свідомих турботливих продажів в Україні, культури цього. В цифрах в мене стоїть ціль тридцять тисяч доларів чистого прибутку. І цю ціль я планую досягати трьома векторами свого бізнесу. Все конкретно, енергійно, амбітно і супер. І як така відмінниця, я зробила все чітко по правилах. Але Коли я готувалася, коли я виходила на виступ, мене фонило дві важливі теми, які я забула взагалі розказати, не розкрила, і я розумію, наскільки це зробило б мій виступ і мою підготовку об'ємніше. Я не сказала про, як взагалі створювався мій проєкт, чому він створює, створений, чому в мене з'явилася така місія. Я подумала, що це якісь рожеві облачка, соплі і нікому не потрібно. А також я забула підсвітити, а як моя велика амбітна ціль взагалі вплине на ринок. А вона вплине, вплине тим, що повпливає на економіку, тому що продажі прямо впливають на успіх бізнесу. Це взагалі єдиний відділ, взагалі єдиний основний процес, який генерує живі гроші, які дозволяють бізнесу зростати. Повпливає на рівень свідомості, самоідентифікації, впевненості людей, взагалі будь-яких, тому що я працюю як з бізнесами, так і з експертами, так і зі своєю командою. Як наслідок, створить нові робочі місця в тих бізнесах, які будуть розвиватися. І ще останнє таке коло в це все, це той факт, що буде взагалі створена нова професія, тому що зараз менеджер з продажу цьому не навчають в університетах, не навчають в школах. Нас це поросло якимись упередженнями і страхами. І тоді йдуть студенти, коли їх не беруть ще в нормальні заклади, або ті, кого випадково по зальоту занесло в цю професію. Але насправді продажі – це дуже важлива ланка бізнесу, і я хочу, щоб коли людина каже, що вона менеджер з продажу, дірект-менеджер, що вона продає свої послуги, вона пишалася цим, тому що вона може робити більше за багатьох людей. І от уявіть собі, я цього не сказала журі. Тому дякую їм, що їм вдалося розглянути цінність, амбітність і щирість моїх намірів, але ще раз підсвічу останній інсайт, тому що якщо у вас довкола вашої твердої інформації є якісь почуття, якісь е, думки, якась цінність, якою ви хочете поділитися, ніколи про це не мовчіть. Особливо, коли ви продаєте себе, свої продажі. Відповідь «на хіба ви це робите?» дійсно дуже-дуже впливає на рішення і клієнта, і журі, і ваших партнерів на бажання співпрацювати з вами. Я буду завершувати свій спіч. Я сподіваюся, що ви спіймали парочку інсайтів для себе, порівняли свій бізнес і свою діяльність з моєю, можливо, щось нове для себе почули. Я щиро рекомендую, це не реклама. Я щиро рекомендую, по-перше, навчатися постійно, по-друге, дійсно спробувати себе в навчанні у Нової пошти. Я знаю, що в них декілька різних є курсів, і розумію, що це тверде і дуже цінне офлайн навчання. А в коментарях, будь ласка, напишіть, як часто взагалі ви навчаєтесь, які навчання вам дійсно заходили. І якщо ви теж навчалися на Новій пошті, напишіть свої враження. Я впродовж тижня після публікації цього ролика оберу переможця і подарую класну, потужну книгу по бізнес-процесах. Вона буде корисна абсолютно всім, і експертам, і підприємцям, тому що розкриває лін-технологію, яка оптимізує взагалі все, що ми робимо. Тобто ви зможете ці знання і ці інструменти доєднати до свого життя і робочої діяльності. Я залюбки подарую цю книгу одному з вас. Будь ласка, пишіть коментарі, робіть репости, підписуйтесь, колокольчик, дзвоник, оце все. Для мене це дуже цінно, а я продовжу ділитися з вами власним реальним досвідом і думками, які допомагають мені просувати свій бізнес, заробляти класні гроші і продавати.